Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». Давайте зробимо невеличку паузу для нашої духовності. Чи є життя після смерті? Чи не замислювались ви над цим питанням? Біблія говорить нам у книзі Йова, 14 розділі: «Людина, що від жінки народжена, короткоденна та повна печалями. Вона виходить, як квітка, й зів'яне, і втікає, мов тінь, і не зостається. Як помре чоловік, то чи він оживе?» Задає для себе питання Йов. Його, як і майже всіх нас, турбує це питання. Що саме відбувається з нами після смерті? Чи перестаємо ми просто існувати? Біблія каже нам, що після смерті буде вічне життя. Настільки славне, що апостол Павло про нього каже, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце навіть людину не приходило, те приготував Бог тим, які люблять його. Ісус Христос, Бог у тілі, прийшов на землю, щоб дати нам такий дар вічного життя. Ісус взяв на себе покарання, заслужене кожним із нас, і пожертвував своїм власним життям. 3 днями пізніше Він підтвердив свою перемогу над смертю, воскреснувши з могили в дусі і тілі. Він залишався на землі протягом 40 днів, і тисячі людей бачили його до Вознесіння у свій вічний дім на небесах. У посланні до римлян, 4 розділі і 25 вірші, апостол Павло каже, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Воскресіння Христа було добре відомою подією. Апостол Павло закликав людей переконатися в його дійсності від очевидців, і ніхто не міг заперечити йому. Воскресіння є наріжним каменем християнської віри. Завдяки Христу, воскреслому з мертвих, ми можемо вірити, що також воскреснемо. Фізична смерть війшла через одну людину – Адама, з яким ми всі пов'язані, але всі, хто прилучився до Божої сім'ї через віру в Ісуса, отримують нове життя, так само, як Бог воскресив Ісуса. Життя на землі – перевірка, підготовка до майбутнього. Для вірних це буде вічним життям у безпосередній присутності Бога. Дар вічного життя доступний усім, але заради нього ми маємо відмовитись від деяких задоволень цього світу і пожертвувати себе Богові. Євангелист Іван каже такі слова: «Хто вірить у Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому». Після смерті у нас не буде можливості розкаятись в наших гріхах. Тому Бог хоче, щоб ми просто зараз прийшли до Нього у вірі та любові.
Якщо ми приймемо смерть Ісуса як плату за наше гріховне повстання проти Бога, то нам гарантоване не тільки повноцінне життя на землі, але й безкінечне життя в присутності Христа. Сьогодні наша молитва про це. Давайте разом з вами помолимось. Де б ви не були, якою б ви справою не займалися, ви можете чи схилити коліна, чи просто заплющити очі і разом зі мною об'єднатись в молитві. Благословенний і добрий Отче наш, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і хочемо подякувати Тобі сьогодні за дар вічного життя, який Ти дав нам через смерть і воскресіння Твого Сина, а нашого Господа. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо велику надію жити не просто тут на землі, але жити у вічності, поруч з Тобою, поруч з тими людьми, яких ми любимо, яких ми, можливо, втратили тут. Ми знаємо, що цей дар можливий тільки через прийняття Ісуса та Його Голгофської жертви. Тому сьогодні, коли ми звертаємось разом з глядачами телеканалу «Надія» до Тебе, Батьку наш, допоможи нам зрозуміти, як багато Ти зробив заради нас. І допоможи нам отримати цю надію, яку Ти дав нам у Твоєму Слові. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі глядачі, пам'ятайте, що ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите на екрані. До побачення.